Що є святом, що є пам'ятною датою, що є точкою звітування. Досить нещодавно сумнозвісна Галя з трибуни Верховної Ради вітала інвалідів з Днем інваліда. Я вирішив перевірити, як в цьому році владні і громадські інституції відзначають досить вагомий день, День захисту прав людини. Ну, хто в першу чергу мав би попасти під моніторинг відзначання? Напевно, це гарант Конституції. На превеликий жаль, на його сайті нічого про цей день не згадується. Можливо, на Конституційному суді цьому питанню приділено увагу, на жаль. А що робить Верховна Рада? Верховна Рада, лишень завдячуючи, що заступника Стефанчука запросили на конференцію 9 грудня, він там разом з усіма згадав, що є День захисту прав людини, і так пробігся про все не про що, але відмітився. Можливо, про День захисту прав людини згадали комітети. Ну, от є такий комітет, я навіть зачитаю його повну назву. Комітет Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Оцей комітет з прав людини також не згадав про Міжнародний день захисту прав людини. Було цікаво подивитися, що на сайті людини, яка отримує зарплату за захист прав людини, омбудсмена Верховної Ради з прав людини, також на головній сторінці не було згадки про сьогоднішній Міжнародний день захисту прав людини. Я спробував подивитися, пошерстити офіційні сайти правлячої партії «Слуг народу», опозиції, в Євросолідарність і Батьківщина. На жаль, там також згадки про Міжнародний день захисту прав людини не було. Виникає питання, це що, скоординована така команда для влади і опозиції не згадувати цю важливу міжнародну подію?
А що роблять громадські організації? Ну, скажімо, найбільш чисельні з них – це профспілки. Федерація профспілок України на своєму сайті також не згадала про цей день, можливо, тому що голова федерації десь там за бугром приймає участь в чергових конференціях і розказує про боротьбу, якої немає. На превеликий жаль, і в такому профспілковому об'єднанні, як Конфедерація вільних профспілок України, також не було згадувань про цю дату. Ймовірно, можна дати пояснення, про який захист прав людини говорити під час війни. А можливо, саме під час війни треба обов'язково про це говорити, щоб рашистські окупанти знали, що все буде їм повернено за кожний їхній злочин з порушень прав людини. Але є й внутрішня політика, де дуже багато питань щодо прав людини. І, напевно, хто, як не профспілки, мали б про це говорити. Для об'єктивності слід відзначити, що, скажімо, Всеукраїнська профспілка працівників освіти таки згадала про цю дату, але виключення лишень підтверджує правила. Тепер все-таки про те, що мало б бути. Я переконаний, що гарант Конституції, Конституційний суд, Верховна Рада, Шмигаль, який, до речі, сьогодні проводив засідання і також не згадав про цю дату, багато часу приділив про чергу тих, хто записується на отримання тисячі за ініціативою Зеленського, але не про права людини. Ймовірно, мав би бути проведений щорічний аудит з прав людини, проведена жорстка оцінка ситуації, напрацьована дорожня карта ліквідації всіх порушень. А друге, щодо прав людини, ми рухаємось до Європейського Союзу. Де дорожня карта адаптації українського законодавства до вимог Європейського Союзу? Де у нас проведен жорсткий аудит відповідності теперішнього законодавства і проєктованого, щоб ми, якщо ближчим часом почнемо наближатись до членства в ЄС, а я на це сподіваюсь, ми були б готові максимально до цього членства. На жаль, і цього не зроблено. Питання до всіх можновладців, опозиціонерів, громадських діячів, що для вас уже права людини не є пріоритетом?